Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. До вашої уваги яблуко Муцу японського. Воно має походження із Японії. Це яблуко. Яблуко дуже смачне, велике. Забув сказати, сьогодні у нас сімнадцяте вересня. Яблука вже набрали технічної спілості, і їх вже можна зривати для зберігання на зиму. Вага цих яблук, ось, бачите, яка велика? чотириста двадцять два грама. Вони десь такі, триста і більше грамів ці яблука, великі. Яблука дуже смачні. Вони коли дозріють, вони наберуть колір, такий як лимон будуть ці яблука. На смак ці яблука не такі, як Golden Delicious, хоч це теж із розряду голденів яблуко Муцу, але воно з невеликою кислинкою, дуже приємною. Нам воно дуже подобається, це яблуко, бо вони хорошо зберігаються. Зберігаються вони раніше, коли було прохолодніше в погребі, то вони зберігалися до кінця весни, це точно, навіть до середини червня. Зараз вони, звісно, зберігаються менше, але десь так до березня місяця зберігаються. Сорт дуже смачний, кому подобаються кисло-солодкі яблука, воно солодке, кислинка зовсім незначна, але дуже приємна. Прошу, замовляйте. У нас є саджанці даного сорта, але небагато. Так що, хто вспіє, ми тому відправимо. На цьому буде все. До побачення. На все добре. Слава Україні!